На центральний корт запрошується футбольний клуб «Зоря» та Академія Шахтаря. Центральний корт, Ф К «Зоря» та Академія Шахтаря. Запрошую команди на центральний корт.
На центральний корт були щойно запрошені команди. <laughs> Діма. На центральний корт щойно були запрошені команди Ф К «Зоря» та Академія «Шахтар».
Так, потроху завершується груповий етап. Це вже останні, останні ігри на всіх трьох кортах.
Останні, так?
І вже от після цих ігор, тобто хвилин там, за десять-п'ятнадцять, ми вже будемо знати, а, які місця команди посядуть у своїх групах.
Розіграли хлопці подачу, починає подавати Ф К, а Академія «Шахтар».
Це, здається, теж доволі е, вирішальний матч, е, тому що Шахтар е, одну гру виграв, Академія Шахтаря одну гру виграли, одну гру програли.
Принцип, угу, да. один-один рахунок. Думаю, будуть рівно йти в цьому матчі команди. Видно, що у обох команд є досвід гри в падел. Виглядають впевнено поки що обидві команди. М, трошечки не пощастило.
Так, хлопці з Ф К Маестро трошки е, засумували, трошки розчаровані, напевно, тим, що е, їх рівень гри в падел виявився не таким високим і не таким майстерним.
<laughs> Як вони очікували, але як хотілося би.
Е, да, е, але я попросив не засмучуватися і продовжити змагання і далі. Ну, подивимося. Поки що настрій так собі в команді.
Нічого, треба трошки потренуватися. І, ну, це ж спорт, не можна просто зайти, знаєш, і
Ну так, е, е, в спорті, як правило, е, дива трапляються, але тільки коли ти для того щось робиш.
Дуже гарно зараз зробив удар через центр, так поклав красиво.
Е, Просто так на ровному місці дива в спорті не трапляються. Що прийшов і всіх переміг, правильно?
Нічого, нічого. Да, звісно, ну, то те, що ти казав, новачкам щастить, але ну, впевнена, що так не працює тут. Молодці, що взагалі прийняли участь. Їх же чекає ще нижня сітка, правильно?
А, а, якщо вони м, знайдуть собі сили продовжувати. Мені здалося, що ФК Маестро вже не продовжить е, турнір. Але сподіваюся, що хлопці зараз відпочинуть трошки. У нас буде невеличка перерва після того, як груповий етап завершиться і розпочнуться чвертьфінали. Сподіваюся, що хлопці перепочинуть і все ж таки продовжать боротьбу.
Ах. Використав зараз гравець команди е, Академія Шахтар бокову решітку, так.
Сітку. Решітку, так.
Да, да, два рази використав, бачиш це. Говорить про те, що він знає, що він робить. Контролює м'яч, направляє. Дуже цікавий матч на другому корті зараз.
Та, напружений. Ну я ж кажу, в цій грі теж вирішується, хто в яку сітку піде.
М-м-м.
Шахтарю потрібна перемога.
Наче, наче зручний м'яч був, але десь трошечки не відчув, помилився. Поспішаємо. Кудись поспішає. Рахунок рівний. Майже. А, не майже. Рахунок п'ять п'ять.
Е, Як казали метри коментаторського е, цеху раніше е, на українському телебаченні, точиться рівна боротьба.
Клас.
Так, я зараз хочу подивитися, як Заря грала свої матчі. А, у Зарі дві, дві перемоги, до речі.
У Зорі дві перемоги, дві перемоги.
Так, а у Академії Шахтаря одна перемога, одна поразка.
А, то зараз, е...
Заря фаворит цієї групи.
якщо, якщо у Академії Шахтар вийде отримати перемогу, то вони вийдуть першим місцем з групи.
Ну, в цій групі, до речі, така серйозна боротьба. Тут і Коно, і Заря, і Академія Шахтар, вони претендують на те, щоб е, бути першими.
По шести. Угу, угу, угу. Да, і проводять дуже цікаві матчі.
Сильна група.
Треба було трошечки раніше приймати рішення зараз. Була можливість встигнути вдарити в своє скло. М'яч влучив.
Непогане рішення, треба було зіграти вище, не розрахував кут. І трошечки вийшли вперед. ФК «Зоря» вісім шість. Хоча до цього прям очко в очко йшли. А, дістав, але... Дістав, але аут.
Аріна, от ти як е, директор е, з розвитку е, Dream Padel by Reggio, тут е, ти відчуваєш, що от українці, кияни, е, безпосередньо там е, мешканці Оболоні, можливо, вони якось е, активно залучаються до гри в падел? От наскільки у вас тут розписано все там е, е, погодинно, що люди приходять і грають? Чи є вільні слоти для того, щоб прийти там, е, забронювати корт та пограти?
Е, дивись, наразі е, у нас розписано все.
Угу.
Е, люди грають, люди тренуються в постійних графіках. Е, просто дуже важливо зараз знайти вільний корт. Буквально там, ну, на, на одну годину може стояти в черзі дві-три людини, щоб раптом з'явиться корт, будь ласка, повідомте мене в такому плані. Але е, планується і вже затверджено розширення клубу, яке відбудеться до кінця цього року. У нас з'явиться ще три корти. Е, два з них будуть сині і один чорний, гарний, неймовірний шоу-корт, якого в Україні, так, якого в Україні ще не було, такого формату корту.
Шоу-корт? А чим він буде відрізнятись від тих кортів, що ми бачимо зараз? До речі, хотів тебе ще спитати, чому два корти такі е, блакитно-сині, а один такий ро- рожевенький. Це е, дівчачий корт, е, який справа від нас?
Ну, ні, те, ну, ну, давай не будемо так. Дуже багато чоловіків, у чоловіків він теж користується.
Ні, я розумію. Мені просто цікаво, чому, ну, це має якусь функціональну е, історію.
Ні, функціонально немає. Це естетика, це ексклюзивність і...
Я подумав, може, матеріал інший, там, килим, може, інший.
Ні, абсолютно таки. Ні, ні, ні.
Угу.
Все те ж саме, окрім кольору, нічим корт не відрізняється.
А якісь стандарти існують, правильно ж?
Хлопці,
Який корт має бути там е, м'я- м'який, там не дуже м'який, чи як це? е, Люди, які от е, відкривають е, суперечка?
хлопці сваряться на третьому корті.
От як е,
Так, так, так. Звісно, є стандарт корту. Е, Раз. Може,
Найже, наче вирішили.
да.
Знайшли спільну мову.
Не знаю, не знаю, не знаю. <laughs> Але е, аз- азартність е, моментами виходить з-під контролю, та.
Все, розібрались. Так. Ну, вирішальні ігри. Ми ж нагадаємо, що зараз відбуваються саме вирішальні ігри. І від того, яке місце команда посяде в своїй групі, залежить, де вона буде грати далі і з ким.
Е, ти запитав, чим буде відрізнятися чорний шоу-корт.
Так, так.
Е, по-перше, розп... він буде трошки по-іншому. Е, розмірі, звісно, розмір, розмір стандартний.
Ну, розміри ті самі. Розмітка... Так.
Усі корти ми бачимо, що стоять, е, ну, припустимо, якщо ми назвемо їх вертикально, так, то чорний шоу-корт буде стояти горизонтально.
Угу. Ну, от як зараз наші глядачі бачать на екранах.
Так, так. Чорний буде стояти горизонтально і е, з боку, з одного і з іншого боку будуть е, великі трибуни.
А, тобто можна буде вже змагання якісь е- серйозні проводити.
Звісно.
А є якісь змагання в Україні?
На.
Там чемпіонат України, Кубок України, як в футболі?
Буквально нещодавно, е, два тижні назад, на позаминулих вихідних, був чемпіонат України з паделу. Так. Два дні він продовжувався.
Аріна, ти виграла там щось?
Я програла в чвертьфіналі.
Ну, теж непогано.
<laughs>
Це ти в, в верхній сітці була?
Та, верхній.
<laughs> Так?
Ну, <laughs> ти думаєш, що я в паделі, якщо я команда маестро, чи що?
<laughs> Я, я про... Та, ні, сподіваюся, що ні.
<laughs> Ні, ні.
Маестро тільки одні такі єдині в своєму роді.
Це не так погано. Е, я, я насправді, мені варто було краще підготуватися, мені варто було виділити час, але е, весь мій час займає робота в неймовірному дрімі, тому...
Підготовка і підготовка команди Верес та Трендець до змагань в українській медіалізі по паделу.
<laughs> Так, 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 так. Так, так.
Розуміємо. Це теж важливо.
Так.
А як часто відбувається чемпіонат України з паделу?
Чемпіонат України раз на рік. Е, Кубок України вибив м'яч за корт. Клас, молодець, неймовірний смеш. Е, і Кубок України трошечки, скажімо, менший за розміром, ніж чемпіонат України, але так само важливий. Е, За результатами цих двох турнірів річних Кубку України та Чемпіонату України формуються національні збірні, жіночі та чоловічі, які потім виїжджають грати чемпіонат Європи. Вже в цьому році їздили наші збірні.
Тобто, тобто збірна, тобто збірна України по паделу існує, і, і чоловіча, і жіноча, я так розумію.
Існує вже декілька років. Так, так.
І які наші успіхи?
Ну, слухай, відносно країн, у яких падел е, набагато довше вже існує, ніж у нас,
А це які країни? Сполучені Штати, напевно, так?
е, європейські країни, майже у всіх європейських країнах існує падел набагато довше, ніж у нас.
Угу.
Ми, е, ми долучилися до цієї двіжухи тільки три роки тому. І...
Ну, дуже активно.
Але активно, да.
Да, да.
Ну, так, так як він розвивається останній рік, ну, я просто кайфую, споглядаю це, кількість людей. Так, і е, команда...
Красиво грають.
Да-да-да, Зоря теж вибив щойно смеш за корт.
Все, завершили.
Завершили перемогою Академії «Шахтар».
дев'ятнадцять, а, ні, вісімнадцять чотирнадцять, правильно?
вісімнадцять чотирнадцять, так.
вісімнадцять чотирнадцять, так, і це на, на центральному корті.
А, знаєш, про що це говорить? Про те, те, що ми казали на початку матчу, що у Академії «Шахтар» була одна поразка, одна перемога, так, а зараз у них дві перемоги і у ФК «Зоря» дві перемоги.
Про що? Так.
Однакова кількість перемог.
Ну, зараз будуть рахувати.
Не рахувати. Якщо у двох команд однакова кількість перемог, то тоді ми дивимося по результатам особистої зустрічі. Якщо в трьох, то тоді рахуємо. Ну, має бути так.
Я думаю, ми зараз, е, от нас, а, тільки на третьому корті ще продовжується гра, остання гра е, нашого групового етапу.
Остання гра.
Е, потім, я нагадаю, коли ми вже дізнаємося всі результати, всі підсумуємо. Е, у нас дві команди з кожної групи, а їх у нас чотири, е, продовжують змагання в чвертьфіналах е, е, вищої е, категорії.
Угу.
І команди, які зайняли третє, четверте місця в своїй групі, продовжують змагання в нижчій категорії, але там теж буде свій переможець.
Угу. Перем...
Тому так.
За дев'яте місце боротьба, та? За перемогу нижньої сітки.
Але переможець. Так.